Всім привіт! З вами я, Вовас, і Свят Некст.
Всем привіт!
Ми сьогодні будемо грати ігру, е, що називається "Вогонь і вода". Е, перший уровень, бачите, ми трохи вже пройшли.
Я буду хлопчиком. Та нічого. Байка.
Зараз, давайте. Я буду грати в ролі дівчинки. Тут чай грати.
Я хлопчика.
Давай. Опа!
О, я втопився.
Да ти Валера!
<laughs> Валера, ты что, Валера? Уху.
Тихо, тихо, я тут можу ходити. Ща все будет. Все будет хорошо.
Що я это знаю.
Стоп.
Ну, я перший.
Шняпаємо. Чекай, а як я маю зайти?
Ой, не знаю. Ти мусиш
Сама така. А як я маю зайти? Чекайте, логи.
Та ви ж це проходили, ти просто пригнути пригаєш.
А, точно, точно.
Що?
Тихо, шуруй, давай. І пішла. Ой, случайно плюнув на клавіатуру.
Знаєте, що це означає?
Що я зараз пройдемо цей левел. Ми проходимо зараз три левела, у нас буде таке собі.
Гамно.
Е, яке воно? Е, у нас буде цей во.
<laughs>
Типа по серіях, ми поки це все не пройдемо, ми не будемо.
Я.
Е, е,
Все, ми прийшли. Ура! Нарешті.
ура, перший уровень. Вставай до своєї хатки, я до своєї пошпарили.
Шпарили ще один уровень.
Ще один уровень, це таке коротеньке, бо ми їсти маємо йти.
Ну, пробачте, якщо таке коротень.
Побачиш. Ти Валера, я думав, ти заумреш.
Ти не назви мене Валера. Я не Валера.
Валера!
Я святик, а не Валера, не мели дурниці. А, а.
Тобі не скажеш, давай я пошел. Ти шо?
Пошел, пошел. А!
А вот так. Вот так вот. И вот так вот. И вот так вот.
Щоб я не здохла.
И вот так вот. Пишіть в коментарях, які флеш ігри нам і, і, грати. Давайте, я йду. Я йду.
Ти чи я?
Давай, шнерись.
Оприділися, хто йде.
Все.
Все, всі.
Чекайте.
Не всім. Всім, не всім.
З вами був я, Вовас, і Свят.
А що так мало?
Всім, всім удачі, всім пока. Святик.
Пока! У!
Ставте лайки, підписуйтесь на наші канали.
У тебя есть борода, я скажу тебе да, если борода.